Привіт! З вами Володимир Ждамаров. Сьогодні у нас на огляді INFINITY QX60 2016 року випуску. Це вже рестайлінгова модель з 3,5 літровим двигуном, з коробкою автомат по типу варіатор, а також з переднім приводом. І одразу скажу, перший мінус цієї машини – це передній привод. Справа в тому, що при трошки різкому надавлюванні на педаль акселератора починає пробуксовувати. Тому якщо вам потрібно десь різко проскочити, проїхати, то ви одразу зробіть на це ставку і зрозумієте, що вона одразу прошліфує, а потім вже поїде. А що ж там за такий двигун? Давайте подивимось на нього зсередини. А під капотом у нас 3,5 літровий, як я вже сказав, V6. Потужністю 283 кінські сили з прискоренням 8,2 до сотні. До речі, це один з найгірших показників згідно цієї марки. Одразу скажу, що розхід палива в міських умовах конкретно в цьому автомобілі 12,5 літрів. Це зовсім не сумна кобилка, це така добряча коняка, тому що в міських умовах на цьому автомобілі себе почуваєш дуже гарно, але трохи пізніше я зроблю зйомку за кермом цього автомобіля, поділюсь з вами емоціями, що ти відчуваєш, але взагалі скажу, що я очікував від цього автомобіля менше. Ще раз скажу, що двигун гарний, двигун надійний, є деякі проблеми при обслуговуванні, але то є конструктив V6, дві голови. Звісно, якщо навіть ви тут змінюєте свічки запалення, то три в доступі легко, а ось з трьома є велика проблема і то трохи є коштовний ремонт. Але це не основні проблеми. Сама розробка цього двигуна, вона дуже стара, трохи молодша, ніж какашка мамонта, але він дуже надійний, він потужний. Ресурс цього двигуна 400 тисяч кілометрів плюс. Якщо ви його тюнінгуєте, там на 500-600 сил, ресурс нього значно не зменшується, і це десь приблизно 350 тисяч кілометрів. Це доволі таки гарні показники. Стосовно проблем в цього двигуна, там по міляках ми не будемо з вами загострювати наш взор, але основне це те, що за рахунок поганого палива в нього руйнуються верхні кати, каталізатори, вони руйнують собою нижні кати, і оцей весь пісок його потім затягує в циліндри і, звісно, пісочком шліфує стінки блоку циліндрів і, звісно, розхід масла, і потім це капіталка. Як це можна вирішити? На ранніх стадіях можна вирізати верхні кати, поставити замість них пламегасники, і тої проблеми не буде ніякої взагалі. Друга, то є більш рідка проблема, але вона виникає, це перегрів двигуна. Тому потрібно слідкувати За станом радіатора, за станом охолоджуючої рідини. І одразу скажу, щоб не забути про коробку. Там потрібно також дивитися за теплообмінником, і коли ви вимінюєте масла, знімати його та перемивати, тому що внаслідок перегріву виникають потім проблеми з коробкою. Ну а третє – це нестабільний холостий ход, я там в ньому не розбирався, то є рідка проблема, досить легко її прибрати. Коробка CVT, Xtronic, японська, CVT8 її ще називають, вона краща, аніж її попередник CVT7. Ця коробка більш надійна, вона більш потужна, вона розрахована на іншу вагу, а також вона може грібти по снігу, по бруду, але потрібно не забувати, що це міський позашляховик, який прилаштований до нормальних рівних доріг. Питання, які виникають по коробці і що потрібно робити, щоб уникнути цього. Перше, це, звісно, частіша зміна масла, десь на 60 тисяч, можливо, навіть раніше. Справа в тому, що дуже складний механізм цієї коробки. В нього є продукти зношування, є металева стружка, яка забиває фільтр, яка ускладнює протік масла по коробці. Звісно, попадають в мастила продукти зношування також, і це ще більше пришвидшує зношування коробки в цілому. Друге і третє зроблю в одному, тому що це дійсно дуже пришвидшує знос. Якщо на холодну ви різко починаєте рухатись або в агресивній манері, то є також підвищене зношування коробки. Десь приблизно не раніше за 15 хвилин це можливо робити, але взагалі-то різкі старти, різкі відтормажування, агресивна манера, то є все пришвидшує дуже знос цієї коробки. Вона до цього не прилаштована. Це коробка для спокійної, нормальної насолоди від їзди, ну не інакше. Четверте, то є проблеми по електричній частині коробки в цілому. Давайте нарешті вже пройдемось по колу, подивимось на цей автомобіль, тому що я так одразу почав і все майже те, що хотів, те доніс. Скажу те, що це у нас автомобіль також із США. Трошки він була пошкоджена в нього мордочка. Це базова комплектація, і ви зараз подивитесь, наскільки вона багата, навіть та база. Ну що, друзі, заглянемо з вами в салон цього автомобіля. Одразу кажу, Давайте так, давайте пройдемось звідси. То у нас є біксенон, денні ходові вогні, є протитуманна LED-фара, парктроніків немає ні передніх, ні задніх. У нас є підігрів дзеркал, у нас є безключовий доступ. Салон нас зустрічає 4 склопідйомника. Зараз вимкну запалення, покажу вам минуточку, хвилиночку. Є. Покажу вам подвійне скло. Ось так воно виглядає. Це приємна така опція. В машині дійсно, дійсно гарна шумка, вона тиха. Так, всередині нас зустрічає шкіряний салон. Доволі таки непоганий, я вам скажу. Шкіряне кермо, круїз, мультируль, голосове керування, Bluetooth, відключення стабілізації, відкривання багажника. Ось це мені, мабуть, те, що найбільше тут подобається, так це коробка, вона так гарно виконана. Так, два режими спорт, три режими, точніше спорт, еко і сніг, підігрів сидінь. Тут у нас є двозонний клімат, зараз ми його запалимо, той двигун. Потім ще раз продемонструю. До речі, в цих автомобілях немає Android Auto і Apple CarPlay. Це коштує приблизно 600-800 доларів ця система, щоб її сюди встановити. Так, у нас є люк. Так, поїхали далі. 18 диски у нас. Так, ззаді також є клімат, але підігріва немає задніх сидінь. Камера заднього виду, ну то звісно, ось вона. Кришка багажника електрична. Колесо в нас знизу запасне. Ну і, звісно, 7 місць. Зараз я розкладу сидіння, все це продемонструю, зроблю декілька ефектів присутності. Або навіть ось зараз, щоб ви відчули себе в салоні цього автомобіля. Ну ось в цілому картина така. Щодо розкладання сидінь, то тут все дуже легко складати, розкладати. Ось так ось взяв. Раз, два.
Це надзвичайно зручно і класно. Я, якщо сказати чесно, у порівнянні з Зафірою А або Б, ну то не рівняється, але є досвід, ну там треба танцювати з бубном, віршик вивчити, раз розповісти. Так, щоб залізти назад. Робимо ось так, воно складається. І поїхали. Ну, проліт великий, дивіться, оп, аж забіжав. Тому це раз і все. Стосовно виходу, то також само. Нажав, відкинув та вийшов. Демонструю ще раз. Ніяких питань. Давайте ще зроблю такий ж фокус на селфі-камеру. Ось я. Так що, ви розумієте, що я тут, не ізвращаюсь, як то кажуть. І також я виходжу. Так, покажу ще з такого ракурсу, мені не дуже зручно одному знімати. Але я думаю, так приблизно щось зрозуміти можливо. Якщо до складання цієї одної конструкції, при тому при всьому, що однією рукою я тримаю камеру, а іншою я все складаю. Ну, я думаю, це дійсно круто. Друзі, ну а для мене буде дійсно круто, якщо ви підпишетесь та поставите мені лайк, тому що я дійсно це роблю для вас, я дійсно намагаюсь, прагну покращувати і зробити контент швидким і якісним. Будь ласка, лайк і підписка. Дякую. Стосовно ходових якостей, зараз буде страшенна дорога. Машина йде тихо, немає ніяких пробоїв, немає ніяких там жодних скрипів по салону. Ви бачите стан дорожнього полотна, бачите швидкість. Їдемо начебто взагалі-то по ровній дорозі. Машинка доволі прудка, і в цьому їй допомагає двигун. Зовсім не тисну на педаль акселератора, але прискорення відчутне.
Зараз вийдемо на більш таку швидкісну дорогу і трошки пришвидшимось. Але це ж варіатор в щадливому режимі. Дуже легесенько йде машинка. Взагалі-то не відчутно, що то велика машина. Проміж машин в такому трафіку, як пташка. Висновок. Почуваєш себе впевнено на цьому автомобілі на будь-якому дорожньому покритті. Але пам'ятаємо, це міський позашляховичок. Великий міський позашляховичок. Ну і чому в цей раз я вирішив зробити таке завершення? Тут відкрито, там відкрито, тут розкладено. Друзі, це гарна нормальна машина в тому ще випадку, що зараз рестайлову версію можна придбати всього за 20 тисяч доларів, навіть буває 19, 18, 21, 22, дивлячись вже від комплектації та пошкодження та пробігу. Але в цілому то є нормальна машина. Один момент, да, варіатор, він трошки дороговатий і на розборці така коробка десь приблизно коштує від 1400 до 2000 доларів. Але якщо це пробіг хоча б ще до сотки, якщо її обслуговувати, якщо її щадити, це не тільки стосується цієї машини. Ви знаєте, зараз багато автомобілів, котрі не пристосовані вони для таких спортрежимів та для цих гонок. Тому я вважаю, в цілому це гарне авто. Дякую вам за увагу.